Осінь у селі — це час, коли земля ще тепла, але вже спокійна після літніх турбот. У повітрі стоїть запах прілого листя, стиглих яблук і свіжої вологи. Саме тоді господар із досвідом починає думати не тільки про збирання, а й про новий урожай. Для багатьох здається дивним садити щось восени, але підзимова посадка картоплі — це давній і перевірений спосіб дати землі працювати раніше, ніж весна остаточно прокинеться. І головне — це можливість отримати два врожаї з однієї грядки без надмірної втоми та з меншими витратами часу навесні. Чому саме картопля? Тому що це головна хлібна культура для більшості сільських родин. Без неї ніякої зими, ніякого комору. Але останніми роками погода все частіше підкидає сюрпризи. То весна затяжна і мокра, то спека накриє в травні, що сходи просто горять. І ось тут осіння посадка дає перевагу. Бульби вже в землі, вони встигають укоренитися ще до морозів. А як тільки сонце пригріє, одразу рушають у ріст. Поки сусіди тільки готують грядки, у вас уже зеленіє перша ботва. Підзимова посадка дає ще одну перевагу: землю не треба довго гріти і сушити навесні. Осінній ґрунт вологий, розсипчастий, збагачений після врожаю. В ньому багато залишків рослин, черв'яків і корисних мікроорганізмів, які продовжують працювати навіть у прохолоду. Якщо все зробити правильно, то картопля лежить у землі, немов у природному сховищі, і сама чекає моменту, коли пора рушати в ріст. Головне в цій справі — розуміти, що осіння посадка не замінює весняну, а доповнює її. Це спосіб розумно використати сезон, коли руки ще мають силу після збору врожаю, а земля не скута морозом. Якщо восени посадити частину картоплі, а навесні решту, можна отримати два врожаї: ранній, що йде на їжу вже в червні, і основний, що зберігається до весни. Так господар не лише підстраховує себе від невдалого літа, а й забезпечує родину свіжою молодою картоплею тоді, коли вона ще дорога на базарі. Ще наші діди казали: земля любить, коли про неї думають завчасно. Осіння підготовка — це знак для природи, що господар не забуває про свій клаптик поля. Коли бульба залишається зимувати в ґрунті, вона ніби звикає до місця, загартовується. Мороз, сніг, весняна тала вода — Усе це природне гартування, що робить рослину міцнішою. Весною така картопля не боїться коротких приморозків, сходить дружніше і швидше. Не варто боятися, що підзимова посадка – це щось нове або ризиковане. Навпаки, у багатьох селах такий метод практикували ще в минулому столітті. Просто з часом звичка зникла, бо з'явилося більше добрив, техніки, змінювалися погоди і звички людей. Але сьогодні, коли природа знову показує свій норов, варто згадати старі перевірені прийоми. Земля, як і колись, реагує на уважність і турботу. Коли в кінці жовтня або навіть у листопаді ви проходите полем і бачите, як земля парує після дощу, саме тоді варто задуматися: а може, ще не пізно дати їй нове життя? Бо поки більшість відпочиває після збору врожаю, той, хто працює на перспективу, закладає майбутнє багатство. І не в тому справа, щоб зробити все швидше за інших, а в тому, щоб зробити мудріше. Осіння посадка – це своєрідна угода між господарем і природою. Людина дає землі насіння і трохи турботи, а земля натомість зберігає його, доглядає під шаром снігу, захищає від морозів. Коли прийде весна, усе готове для росту. Не треба поспіхом шукати мотики, саджалки й копатися в холодній грязюці. Поки інші тільки починають, ви вже маєте зелену грядку, що обіцяє перший урожай. Тому не дивно, що досвідчені господарі готуються до посадки ще до зими. Вони кажуть: хто думає восени, той їсть навесні. І в цих словах мудрість поколінь. Адже земля не терпить лінощів і байдужості, але віддячує тому, хто передбачає і діє завчасно. І саме тому тема підзимової посадки картоплі не просто цікава порада, а справжній практичний напрямок для тих, хто хоче мати стабільний урожай і менше залежати від капризів погоди. Осінь – це не кінець сезону, а початок нового кола життя на городі. Коли вмієш працювати з ритмами природи, то кожен місяць стає нагодою щось покращити. А підзимова посадка картоплі – це приклад того, як селянин може обійти час, скористатися силою землі й отримати більше, не порушуючи природного порядку. І хто хоч раз спробував цей метод, той знає: найсмачніша картопля – та, що виросла раніше за всіх, бо вона виросла з розумом і завчасно. Починати підзимову посадку треба з правильного підходу, бо від кожної дрібниці залежить успіх. Осінь не любить поспіху, але й чекати до морозу не варто.
Усе треба робити вчасно, коли земля ще м'яка, але вже прохолодна. Найкраще — це період, коли денна температура коливається біля плюс 5, плюс 7 ДШЦ, а нічна вже тримається близько нуля. У цей час картопля не проросте, але встигне закалитися в землі. Якщо посадити занадто рано, бульба може дати паростки, які змерзнуть при перших морозах. А якщо пізно, земля вже тверда, важко копати, і бульба не встигне вкоренитися. Перше, на що звертають увагу господарі, це вибір сорту. Для підзимової посадки не годиться будь-яка картопля. Найкраще брати середньоранні або ранні сорти, які швидко прокидаються і не бояться прохолоди. Добре себе показують такі, що мають міцну шкірку і не схильні до гнилі. Якщо є сумнів, то краще взяти кілька сортів для проби, тоді видно, яка найкраще переносить зиму. Важливо, щоб насіннєва картопля була здорова, без плям, без гнилі і механічних пошкоджень. Такі бульби мають у собі силу, щоб пережити зиму і відразу рушити в ріст. Перед посадкою картоплю треба підготувати. За 2-3 тижні до садіння її дістають з комори і прогрівають у теплому, але не гарячому місці. Бульби повинні підсохнути, стати щільними. Дехто обробляє їх слабким розчином марганцівки або деревним попелом, це запобігає гнилі. Інші господарі користуються старим методом: пересипають картоплю сухим піском або золою. Це природний антисептик, який і підсушує, і захищає від хвороб. Ґрунт готують завчасно. Найкраще місце — те, де минулого року не росла картопля чи інші пасльонові культури. Добре, якщо перед тим були огірки, капуста, бобові або зернові, тоді земля не втомлена. Грядку треба перекопати глибоко на два багнети лопати і вибрати всі бур'яни. Восени в ґрунті залишається багато вологи, тому треба зробити легкі гребені або борозни, щоб не було застою води. На дно борозен кладуть перегній, трохи попелу або суперфосфату, але без свіжого гною, він може спровокувати загнивання. Дуже важливо правильно визначити глибину садіння. Бульбу кладуть не глибше 10-12 см у легких ґрунтах і 8-10 см у важких. Якщо посадити надто глибоко, вона не проклюнеться вчасно, якщо надто мілко, вимерзне. Тому досвідчені господарі завжди орієнтуються на структуру своєї землі. Де земля пухка, там глибше, а де глина, ближче до поверхні.
Коли бульби вже в борознах, їх треба накрити сухою землею або торфом. Добре, якщо зверху додати шар мульчі: солома, тирса, перегній або навіть старе листя. Це не просто утеплення, це природна ковдра, яка не дає морозу проникнути всередину, а ще й утримує вологу. Якщо зима буде безсніжна, мульча рятує бульби від пересихання. А навесні, коли сонце пригріє, вона швидко прогріється і створить м'яке середовище для росту. Багато господарів також радять накривати грядку плівкою чи агроволокном, коли прогнозують сильні морози. Це особливо корисно в регіонах, де взимку бувають різкі перепади температури від відлиги до мінуса. Головне, щоб під укриттям не накопичувалася волога, тому краї плівки треба фіксувати так, щоб було невелике провітрювання. Ще один важливий момент – місце для посадки. Підзимову картоплю не варто садити у низинах, де навесні може стояти вода. Краще обрати невеликий підйом або південний схил, де швидше тане сніг і гріє сонце. Так сходи з'являться раніше, і ґрунт не буде заболочений. Якщо місце відкрито вітрам, добре зробити невеликий захист, посадити смугу жита, кукурудзи або поставити тимчасовий паркан із гілля. Є ще один секрет, який часто недооцінюють – обробка землі після посадки. Коли все зроблено, не треба залишати грядку голою. Добре пройтися граблями, щоб верхній шар став дрібним і пухким. Так менше вологи випарується, і земля рівномірно промерзне. Якщо є можливість, можна навіть зробити легкий насип снігу, коли він випаде. Сніг – це найкраще укриття і природне добриво. Він не дає землі промерзнути і збагачує її вологою навесні. Деякі господарі додатково маркують грядку, ставлять кілочки або стрічку, щоб знати, де навесні зійде картопля. Бо коли сніг зійде, а довкола все голе, легко забути, де саме посаджено. Це дрібниця, але вона допомагає не пошкодити молоді паростки під час перших весняних робіт. Після посадки особливого догляду не потрібно. Головне – не тривожити землю до весни. Природа сама зробить усе, що треба. Взимку картопля лежить у стані спокою, але не спить повністю, у ній іде внутрішня підготовка до росту. Тому, коли навесні зійде сніг і пригріє сонце, вона одразу дає паростки.
Саме це і дає головну перевагу: урожай достигає на 3-4 тижні раніше, ніж при звичайній посадці. Весною, коли з'являються перші сходи, їх треба обережно підгорнути, щоб укріпити коріння і захистити від заморозків. Якщо ж все зроблено правильно восени, підгорнути треба лише один раз, далі картопля росте сама, бо земля під нею вже пухка і багата. Таким чином, підзимова посадка не лише економить час навесні, а й полегшує весь догляд у сезоні. Отже, метод підзимової посадки не вимагає складних технологій чи витрат. Потрібно лише дотриматися кількох простих, але важливих правил: правильний сорт, здорова бульба, вчасний момент, правильна глибина і гарне укриття. А решту зробить сама земля. І хто одного разу спробує цей спосіб, той уже не відмовиться від нього, бо бачить: урожай не просто ранній, а й рясний, а праці навесні менше вдвічі. Ще за старих часів у багатьох селах практикували підзимову посадку картоплі, хоча тоді ніхто не називав це методом. Просто люди жили з землею, відчували її на дотик і бачили, коли вона готова прийняти насіння. Старі господарі казали: коли гуска стає на лід, тоді картопля хай лягає в грядку. Це означало, що пора пізня, але земля ще не мерзла геть. Такі прикмети не бралися з повітря. Усе перевірялося поколіннями. Люди садили з осені частину картоплі, щоб навесні не сидіти без свіжої їжі, поки нова не зійде. І дивувалися ті, хто бачив, як у когось уже в червні повна миска молодої картоплі, коли в інших ще тільки сходи. Старші згадують, як колись восени садили під лозу чи під пагорб, там, де сніг не сходив рано, але земля прогрівалася першою. Садили дрібну картоплю, бо вважалося, що велика змерзне, а дрібна тримає тепло краще. Засипали зверху листям, половою, а потім, коли випадав перший сніг, ще й накривали його, щоб був рівний шар, щоб земля не стогнала від холоду. Весною, як тільки сходив сніг, картопля вже мала паростки. Ніхто не бігав по полю з сапою, усе вже було зроблено восени. Зараз багато хто повертається до цього старого звичаю, тільки додає сучасні засоби: агроволокно, плівку, торф. Але суть та сама: не втручайся в природу, дай їй робити свою справу. Один господар із Полтавщини розповідав, що вже 5 років поспіль садить підзимову картоплю на пробу.
Каже, що спочатку боявся, думав, змерзне, згниє. А потім побачив: коли весна рання, то його картопля вже з листям, а сусіди ще тільки вилами землю перевертають. Урожай він збирає у два заходи: перший у червні, другий із весняної посадки в серпні. Таким чином, одна й та сама грядка годує двічі. Є й такі, хто використовує підзимову посадку для насіннєвої картоплі. Вони кажуть, що з осінньої бульби виростає міцніше потомство, більш стійке до хвороб, особливо до фітофтори. Це пояснюється тим, що зимові умови ніби загартовують паростки, а ще весняна ґрунтова волога повністю йде на користь рослині, бо в цей час ще немає спеки, і картопля росте спокійно, не мучиться від нестачі води. Тож урожай виходить не лише ранній, а й здоровіший. Цікавий приклад розповідала баба Марія з Чернігівщини. Вона садила картоплю ще при першому морозці, коли земля трішки схоплювалася. Казала: «Посадиш тоді, коли пальці мерзнуть, буде картопля як хліб». Вона робила все просто: викопувала борозни, сипала попіл, кидала бульби і присипала землею з перегноєм. Зверху обов'язково клала лапник або солому. Навесні навіть не знімала укриття, чекала, поки картопля сама проросте. І диво дивне, урожай був щороку стабільний, навіть коли весна холодна. Люди дивувалися, як її грядка завжди перша зеленіє. Сучасні господарі теж додають свої хитрощі. Дехто ставить на грядці невеличкі дуги і натягує плівку, щоб створити ефект теплиці. Інші після збору осінньої картоплі залишають частину дрібних бульб у землі. Це природний спосіб самопосіву. Такі бульби навесні сходять самі, без додаткових зусиль, і часто дають гарний результат. Один фермер із Вінниччини навіть спеціально розробив дворічний цикл: перший урожай із осінньої посадки, другий із частини бульб, що лишаються на місці для наступного року. Він каже, що земля не виснажується, якщо після збору врожаю внести трохи перегною та попелу. Дехто згадує і старий народний спосіб – угній. Для цього восени робили яму, клали шар перепрілого гною, зверху насіння картоплі, потім знову трохи гною й засипали землею. Узимку така яма не промерзала, бо гній давав тепло, а навесні вологу.
В результаті паростки з'являлися дуже рано, а врожай був удвічі більший. Звісно, зараз не всі хочуть копати ями, але принцип лишився той самий: земля повинна дихати й мати природне тепло. Є й сучасні способи, що поєднують старе з новим. Наприклад, дехто використовує чорну мульчу, тонку плівку або нетканий матеріал, який залишають на грядці всю зиму. Вона не тільки зберігає тепло, а й перешкоджає росту бур'янів навесні. Дехто додає біопрепарати або настої трав, щоб відлякувати шкідників і зміцнювати бульби. Та навіть із усіма цими нововведеннями головне правило лишається народне: не поспішай і не лінуйся, а роби все в лад із природою. Цікаво, що навіть у північних областях, де зими суворі, господарі знаходять способи зробити підзимову посадку без ризику. Вони садять картоплю в теплі грядки, де нижній шар складається з сухого листя, трави, гілок. Цей шар поступово перегниває і виділяє тепло, наче природна піч. Над ним картопля почувається комфортно, навіть коли на дворі мороз. Весною такі грядки прогріваються швидше, і сходи з'являються раніше. Якщо порівняти старі й нові підходи, видно, що суть одна – використовувати силу осені і зими на користь людині. Колись усе робилося вручну, без техніки, але з розумінням. Тепер можна застосовувати сучасні матеріали, але якщо не відчуваєш землю, нічого не допоможе. Народні методи не випадково живуть і далі. Вони доведені практикою, спокоєм і терпінням. І тому кожен господар, що прагне отримати два врожаї з однієї грядки, може знайти в них підказку. Адже земля не змінилася, вона й досі віддячує тим, хто працює розумно, без жадібності, але з повагою до природи. Підсумовуючи досвід і поради багатьох поколінь, можна сказати одне: підзимова посадка картоплі – це не просто хитрість, а справжня господарська мудрість. Вона вчить дивитися наперед, розраховувати свої сили і користуватися природою так, як робили це наші предки, без зайвої метушні, але з розумом. Адже суть у тому, щоб не боротися із землею, а співпрацювати з нею. Якщо посадити картоплю восени, вона встигне відпочити разом із землею, набратися сили під снігом і зустріти весну готовою до росту. Це дає перший урожай, коли інші ще тільки починають копати, і звільняє руки навесні для інших робіт. Та щоб успіх був гарантований, слід пам'ятати кілька речей. По-перше, не треба садити всю картоплю під зиму.
Краще почати з однієї чи двох грядок, щоб зрозуміти, як поводиться земля саме у вашій місцевості. Якщо побачите, що сходи ранні, а врожай рясний, тоді можна розширювати площу. По-друге, важливо дотримуватися часу посадки: ні рано, ні пізно. Осіння земля має бути прохолодна, але не мерзла. Коли температура стабільно тримається біля 5 градусів, саме тоді й варто садити. Це правило просте, але перевірене. Не менш важливо захистити бульби від вимерзання. Мульча, перегній, торф чи навіть шар листя, де це не зайве, а необхідність. Добре, якщо поверх ще буде сніг, він утримає температуру і вологу. Якщо ж зима обіцяє бути безсніжною, краще накрити грядку плівкою чи агроволокном. Так ви допоможете землі дихати і не пересихати. Весною, коли сніг зійде, треба лише зняти укриття, і паростки самі проб'ються на світло. Багато господарів радять не поспішати з весняним розпушуванням. Підзимова картопля і так має перевагу. Земля над нею розмерзнеться першою, і не треба її турбувати. Лише коли з'являться перші сходи, можна трохи підгорнути, щоб уберегти від приморозків. А якщо все зроблено правильно, то картопля сама знайде собі силу. Головне – не розворушити її завчасно, бо тоді можна пошкодити паростки. Ще одна порада, про яку часто забувають. Підзимова посадка не любить надлишку добрив. Не треба сипати гною чи хімії. Земля восени сама родюча. Достатньо попелу або трохи перегною. Надлишок поживи взимку шкодить. Бульба може почати гнити або проростати. А ось навесні, коли почнеться активний ріст, можна підживити золою або настоєм кропиви. Це натурально, просто і без шкоди для ґрунту. Щоб отримати два врожаї з однієї грядки, треба правильно спланувати роботу. Перший, підзимовий, урожай збирають у червні на їжу, на продаж, на насіння. Після збору землю можна одразу розпушити, додати перегной або компосту і посадити другу партію, уже весняну. Ґрунт після першої картоплі пухкий, теплий, багатий на залишкову вологу, ідеальний для повторного садіння. Такий підхід дозволяє максимально використати ділянку і отримати користь удвічі більшу. Однак головне – не виснажити землю. Після двох врожаїв обов'язково дайте їй відпочинок. Посійте на цьому місці сидерати: жито, гірчицю, овес чи люпин.
Вони збагачують ґрунт, роблять його легким і повертають родючість. Це старий і перевірений спосіб, який не потребує великих затрат, але дуже важливий. Земля, як і людина, має право відпочити після роботи. Якщо підсумувати, то успішна підзимова посадка базується на кількох простих істинах. Вибери здорову картоплю, підготуй землю, посади вчасно, укрий від морозу і не чіпай до весни. Природа зробить решту. А коли весною все оживає, ви вже маєте зелену грядку, яка дає фору всім іншим. І це не диво, а звичайна розумна праця, що з'єднує старе й нове. Підзимова посадка – це також спосіб навчитися терпінню. Селянин, який садить восени, робить ставку не на швидкість, а на впевненість. Він знає, що не все залежить від погоди чи ринку. Багато що вирішується восени, коли інші ще не думають про наступний урожай. І така передбачливість завжди окуповується, бо той, хто готується завчасно, ніколи не залишається без хліба. Наостанок варто нагадати: не бійтеся експериментувати. Земля любить, коли до неї ставляться з цікавістю і повагою. Якщо ви робите все від щирого серця, вона обов'язково віддячить. А два врожаї з однієї грядки – це не казка, а результат правильного підходу, розумної праці та спокійної віри у свої руки. І коли в червні ви копаєте першу молоду картоплю, а восени з тієї ж землі збираєте другу, тоді розумієш: головне не в кількості землі, а в тому, як її доглядаєш. Бо кожна грудка, кожен клаптик поля може дати подвійний урожай, якщо дати йому тепло рук і розум господаря. Тож, хто хоче мати добрий результат, нехай починає ще з осені. Бо саме восени народжується весна, і саме тоді закладається сила, що дає життя новому врожаю. Земля бачить усе: і працю, і турботу, і вдячність. І завжди віддячує тим, хто до неї ставиться не як до знаряддя, а як до живої матері-годувальниці. І тому, як кажуть старі люди, не чекай дива, саджай восени, і диво само зійде весною.